Програма активізації вітчизняної економіки діє вже другий рік. В МінАПК хизується. Торік найбільше вигод від держпроекту отримали саме агропромисловці. Виконувач обов'язків міністра відомства Микола Присяжнюк каже, з самого початку розробки документа він радився з представниками кожного регіону, аби врахувати найважливіші побажання. Тож минулого року аграрії виконали програму на всі сто п'ять відсотків, а цього планують іще збільшити показники.
Ми за поданням регіонів вносимо зміни в програму активізації, але не на не в напрямку зменшення об'єктів, а навпаки в напрямку збільшення об'єктів. Тобто в аграрному секторі інвестиції не призупиняються, активізація виконується.
Щодо дії держпрограми є про що звітувати і в Мінсоцполітики. Виконувач обов'язків міністра Наталя Королевська зауважила, прямий зв'язок росту економіки та соціальних виплат вже позначився на динаміці підвищення мінімальних зарплат та пенсій, а вже в дві тисячі чотирнадцятому збирається долати безробіття.
Закладено основу для подальших змін у сфері зайнятості. Для цього розроблений пакет нових законодавчих ініціатив, і він передбачає гарантії щодо молода людина отримує перше робоче місце, додаткові гарантії працевлаштування жінок і, зокрема, молодих мам.
Попри досягнення, держпрограма працює не так інтенсивно, як планували в уряді. Насамперед через те, що недостатньої уваги отримували такі локомотиви вітчизняної економіки, як металургія та машинобудування.
Має бути комплекс заходів для того, щоб програма активізації запрацювала в повному обсязі. Потрібно створити цілу низку установ розвитку. Це і банків, це і компаній фінансових, які би дали можливість сьогодні виробнику отримувати ресурси по ціні, яка би була співставна з фактичною рентабельністю економіки України.
Експерти кажуть, гальмують реалізацію програми, як і торік, головно зовнішні фактори. Хоча ситуація на світових ринках дещо стабілізувалася, але цього замало, щоб вагомо вплинути на українську експортоорієнтовану економіку.
Проблема існує в тому, що є зовнішній ринок, і він так само знаходиться в не найкращій своїй фазі через те, що, власне, у нас відбувається криза, вона продовжується, у нас, скажімо, падають продажі по нашим ключовим пунктам. Тепер до металургії приєдналася ще, скажімо, хімія, так, приєдналася там інші галузі промисловості.
Водночас фахівці наголошують, очікувати швидких результатів від виконання програми не варто. Вона розрахована на занадто короткий термін, утім може дати поштовх розвитку традиційним галузям, насамперед щодо створення нових виробничих потужностей. Антон Пшеничний, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».